Слава Ісусу Христу! Життя онлайн. В студії, як завжди, Назар Яременко та Сергій Чаплигін. Ми вітаємо всіх вас і всіх нас з маленьким ювілейчиком. Сьогодні на нашому каналі маємо місяць життя, існування нашого каналу, спілкування з вами один з одним на всі суспільно важливі та актуальні теми. І дякуючи вам, станом на сьогодні маємо тисячу триста п'ятдесят шість підписників, чотириста п'ятдесят шість тисяч переглядів наших відео. Тому такий ювілейчик сьогодні. І сьогодні ще одне на свято. Ми виходимо перший раз разом з вами в прямий ефір. Ви можете переконатись, писати, задавати запитання, і ми будемо відповідати на ваші запитання. Сергій, про що сьогодні поговоримо?
У прямому ефірі про все. І про все, що турбує, і статистика показує, що людей це цікавить, потрібно, і ми будемо старатися робити, давати відповіді на всі питання, всі без виключення, які цікавлять глядачів, і, тому що це потрібно, і попит є, і запитання є, і всі розставлені запитання, і головне, хто які буде давати відповіді. Ми прагнемо давати відповіді з точки зору християнства, консервативного, традиційного погляду, питання ідентичності українців, щоб відкинути оцей весь мотлох, що нав'язується Україні останніми роками, і за що ми воюємо проти на Сході, і за що ми воюємо на внутрішньому фронті.
Повертаючись, власне, до ідеї, до концепції наших дискусій, наших ефірів, хочеться сказати, що ми дякуємо вам, бо несподівана, шокована в доброму значенні того слова активність разом з вами. Ви нас знаходите в Фейсбуці, пишете нам приватні повідомлення, останні приватні повідомлення від викладачів університету Івана Франка, від Львівської політехніки, від освітян зі шкіл, і молодь, і студентство, і шкільна молодь пише. Особливо нам було приємно і сподобалась така Facebook, YouTube активність вас, дорогі друзі, глядачі, після круглого столу, який відбувся рівно місяць тому, християнські цінності, фундамент теперішнього і майбутнього України. Де було зібрано духовенство, єпископат всієї Західної України, п'ятьох традиційних конфесій, викладачі, освітяни, де ми говорили про Україну вчора, сьогодні, завтра. Чому сталася війна, чому маємо те, що маємо, чому йде зубожіння народу, яка політика має бути по відношенню до героїв наших воїнів, які на фронті віддають життя, здоров'я, що таке християнська Україна, як має бути пошанована сім'я і винесена на бренд, на п'єдестал пошани, і отримали сотні листів. І що приємно, що цікаво, всі мають одинакову позицію. Але, Сергій, от твоя думка, чому за тридцять чотири роки нашої державності ми маємо те, що маємо, як казав покійний Кравчук, Але не маємо кращого, не маємо іншого. Чому та християнська Україна е, на реальній практиці і на законодавчому папері не була реалізована?
Я теж задумався, то питання таке актуальне за всі роки було. Ми якісь окремо, кожен з нас дуже розумний. А коли разом збираємося, то такі дурні, <laughs> голосуємо, обираємо, терпимо когось, над нами знущаються, нас зневажають, на нас зазіхають, нас грабують, нас дурять, роз'їжджаємося по світу в наймах, гинемо, збираємо на фронт, бюджет обкрадають, наші гроші обкрадають. В чому питання? Все одно працює вороже це все на роз'єднання людей, на роз'єднання народу, нації, пересварити це все. І тому, от ви згадали круглий стіл, він викликає, такий резонанс викликав, тому що нарешті почали говорити вголос актуально питання, які дійсно турбують, що робити. Тобто питання там було винесено в назві, ви говорили, майбутнє України, яка буде майбутнє України, за що йде війна. Бо багато хто з політичних діячів, депутатів, колишніх міністрів і тих всіх, вважає, що воно повернеться так, як було раніше. Ні, ландшафт політичний змінився, так як в минулому не буде. Занадто багато смертей, крові, страждань, сльоз, поневірянь відбулося, щоб допустити і повернутися те, що було ці тридцять років, що робили з тою Україною, з тим суспільством, з тим народом, з тими людьми. Питання потрібні, питання відповіді, питання програмування, програм е, дій, що робити, як робити, що нам, е, як об'єднуватися і як ми бачимо ту майбутню Україну. Це головні питання.
Тобто, чи можемо говорити про те, що, власне, те, що Україна не відбувається як християнська держава, де наш народ, де ми, люди, хочемо жити, а не тікати з неї, мігрувати, як в світський час, так в часі війни, і про добробут, і про благополуччя десь не відбувається протягом цього тридцяти чотирьох років. Це питання особистої ментальності чи такої колективної ментальності, де постійна боротьба за булаву, де один гетьман, там десять гетьманів. Ми маємо оці прикрі е, уроки історії, на жаль. Е, і чи ми враховуємо зараз в часі російської агресії, в часі війни проти нас оці прикрі е, уроки історії? Як зберегти єдність, як зберегти спільність, як зберегти взаємність? Адже держава Поставимо знак дорівнює, це сім'я. Сім'я, поставимо знак дорівнює, це держава. Наскільки оце поціновано? Чому це не було правдиво поціновано? Проблема в нас, людях, які вибирають таку владу, яка є віддзеркаленням нас, людей, чи проблема в тому, що е, політична хвороба суспільства, в якому на першому місці гріх, людей використали, вибачте, як шахматну шашкову доску, вибори пройшли, дошку викинули, а за чотири з половиною роки знову політики приходять і згадують про людей фейковими обіймами, обманом самого суспільства, лиш би прийти і повернутися до влади.
Це політичне шахрайство, ну, використовувати людей і грабувати цю територію. Це, там у них прив'язки немає, їх питання ресурсу, використання людей, використання території, все, що належить Україні, і прикриваючись такою патріотичною риторикою. Ці люди, ви кажете, чому не відбулося як християнська держава? Воно не відбулося як національна держава, воно не відбулося як республіканська форма правління. Все, всі ці норми, всі, все, за що боролися за незалежність, за самостійність України, ну, то все прикривалося цими гаслами, але воно не реалізовувалося. Є надія, є зрушення ментальні, колективні, часові зміни покоління, що все-таки з тим пора завершити, з тою всією симуляцією, що відбувалося, і з тими, хто зводив на манівці, і хто дурив людей і грабував, що пора з тим всім закінчувати. Пора будувати нормальну, міцну державу, тому що нам ніхто не збудує, крім самих. От ви кажете, боротьба за гетьманство, за булаву, воно ж відбувається не всередині, воно відбувається боротьба за керівне крісло на фоні господаря. Тобто, що влада, що опозиція змагається за одне крісло на фоні, хто там е, ззовні подивиться і скаже, оцей може буде керувати. Тобто нам скріплювати незалежність, скріплювати суверенітет, скріплювати власне керівництво. Тобто керівництво, я маю на увазі, що влада належить народу, і народ має формувати той суспільний устрій, який йому найбільше підходить. Ту республіканську, тому що, знову я завжди говорив, республіка з латині – це річ спільна. Ми маємо нарешті відноситися до України як до речі спільної. Це наше, у нас іншої немає. І ми маємо впорядковувати як у власному будинку, домі, як res privatus, як наші приватні речі ми бережемо, зберігаємо, примножимо. Так ми маємо res publicus примножувати, зберігати, поширювати, відповідати і охороняти це все.
Це дуже важливо. Повертаючись до християнських цінностей, так роздумую, адже е, дуже багато таких маніпуляцій, спекуляцій, хай церква собі молиться в церкві, в храмі, хай там відправлять якісь міжконфесійні богослужіння, можливо, на Майдані, не в часі війни. Але коли ми будуємо державу, державотворення – це постійно. Неможливо щось зробити і зупинитися. Це державотворення має продовжувати будуватися. І тут дуже багато маніпуляцій, спекуляцій на відділеності держави і церкви. Але це пропаганда, яка десять-п'ятнадцять років триває. Церква і держава мають взаємно доповнювати один одного, взаємно працювати в сфері педагогіки, виховання, освіти, культури для зміни суспільства, щоб суспільство було іншим, щоб суспільство було кращим, щоб політик був іншим, не боявся йти в політику, не боявся бути лідером, не боявся бути християнським лідером, не боявся брати відповідальність за свої слова, вчинки, голосування. І тут важливий авторитет, моральний авторитет голосу церкви публічного. Адже, мабуть, церква у значенні церкви, так, синергія церков покликана бути е, публічним голосом моралі, сумління суспільства, народу, держави, краю, землі, уряду, урядовців, політиків. А політик покликаний служити народові безкорисливо, жертвенно, самовіддано, дотримуючись християнських принципів, мабуть, яких принципів? Сумління, суспільної моралі, Божі заповіді, катехизмої частини, відповідно, того віросповідання, тої конфесії, яким вірянином, прихожанином, мирянином є конкретний політик і чиновник. І немає ніякої відділеності держави і церкви. Це дві потуги, які мають працювати на користь держави і користь людини як такої, особи, особистості, на її користь, на її збагачення, збереження, на її розвиток.
Ну, церква – це елемент суспільства, держава ж не відділена від суспільства. Може, влада відділена від суспільства, переймається своїми інтересами. Церква – це членами церкви є члени цього суспільства, які є виборцями, службовцями, військовими, і то все ми не можемо відділяти такий елемент. Церква, е, чому йде на, е, проти неї таке протистояння? Тому що хочуть, церква, функція її духовно-моральна, цивілізаційна, культурна, те, що хочуть знищити, заборонити, да? Там незалежність церкви, її українськість, насадити нам зовсім інші питання. Що зі сторони Москви, що зі сторони цих всяких організацій, соросівських, навіть Сорос прізвище, людина, що треба наробити, щоб в цьому світі ненавиділи твоє прізвище.
Сорос. <clears throat> Церква, щоб відображала духовно-моральний стан суспільства, вона має жити з цим суспільством, з його болями, радостями, представляти і проявляти активно. Церква не хтось там за нас вирішує, це ми самі маємо відношення, це ми самі церква, і ми самі приймаємо теж спільні справи в літургії, і літургія має бути зовня, зовнішня і відбуватися на всю державу вирішення цих всіх спільних справ, спільних болей, збереження своєї спадщини і передача нашим нащадкам.
Коли ми говоримо про християнські консервативні цінності, на противагу опонент, опозиція, ворог, ліволіберальні цінності, цінності в лапках. Якщо так коротко, як можна окреслити, що є скелетом однієї ідеології, що є скелетом іншої, і який вибір, правильний вибір, добрий вибір для доброго державотворення мав би зробити Україна, українська влада, український народ на збудування, а не на руйнування, на конструктив, а не на деструктив, якщо так коротко окреслити один скелет і другий скелет.
Вже в запитанні дали відповідь будування руйнування. Якщо ми беремо ціннісну систему українську, це традиції, цивілізаційно-культурний код, духовно-моральний, етичний, естетичний погляд, все, що руйнується. Зверніть увагу, все, що належить до українського, все те, що руйнує його, то відноситься до тої ворожої пропаганди. Що в сімейних відносинах, що в статевих ознаках, що в освітній сфері, медичній, все, що е, прагнуть зруйнувати, знищити, то відноситься до ворожої пропаганди. Тому питання стоїть в будівництві, тому що штабів руйнування багато, штаб будівництва один. І ми маємо стояти на питанні національного будівництва, розбудови нації і бачення майбутнього. Вони нашого майбутнього не бачать.
Мені дуже подобається, ми на наших круглих столах зустрічаємося з різними людьми різного пулу, вікового, соціального стану, з політиками, і особливо наші урядовці, державотворці чи в органах місцевого самоврядування постійно говорять: ми маємо. Вони при владі хтось п'ять-сім років, хтось вже тридцять років мер на місцях, і постійно кажуть нам: ми маємо. Прекрасно зрозуміло, що держава – це ми всі, як ми сказали на початку. Але той політик, який обраний народом, має задавати тон, тон діяльності, методи діяльності, модель діяльності, проявляти ініціативу. Сьогодні, як ви думаєте, от Сергій Чаплигін став би урядовцем, президентом, мером, які би перші кроки були би пана Сергія для збудування християнської України, в якому пошанована сім'я, родина, церква, рівень життя
Тут підхід такий, якби я став в цій системі, я такий би став би, як і вони, Як і система.
як система?
Питання стоїть не в людині, чи якомусь доброму цареві, чи Хтось там щось буде робити, як нам обіцяють завжди перед виборами. Питання в цій системі, яка побудована порочно, корупційно, злочинна, яку треба повністю ліквідовувати і вибудовувати згідно моральних, етичних норм, які присутні в звичаєвому ментальному стилі українців. Те, що побудовано, що існувало, воно побудовано саме на порочній цій системі. Неможливо комусь конкретному прийти і щось там починати змінювати. Це воно потрібно змінювати системно.
Дорогі друзі, дякуємо, що ви були з нами і будете з нами дивитись на записі. Це наша проба з вами першого прямого ефіру, нашого маленького ювілейчику. Всім дякуємо за вашу активність, за ваші підписки. З вас лайк, коментар, поширення, а з нас добра бесіда. До нових зустрічей.
Так.